Ну, я одну тезу лише скажу, що, на мою думку, як так афористично сказати, що відбулося, то це мрія Януковича про свої гроші і свою владу перемогла мрію українців про своє майбутнє. Тому що коли ми чуємо риторику про те, що ми будемо працювати з тими, хто дасть більше грошей і допоможе нам перемогти на виборах, я з всіма регіоналами, з якими я говорив, всі нам говорили, що ну, чим європейці погані? Значить, вони дають гроші тільки під реформи, а росіяни дають гроші просто так. І вони не гарантують, це не дає можливість перемогти Януковича на виборах 2015 року, а от росіяни зацікавлені, щоб Янукович переміг на 15 рік. Таким чином, мені здається, от принципова світоглядна відмінність влади і опозиції полягає в тому, що ми розуміли проблеми, які нас чекають, але ми розуміли, що ми вибираємо цінності і реформи, а не, скажімо, там мішок грошей, який дає чи Європейський Союз, чи партія, чи Росія. Тому шанси примарні, на мою думку, після того, коли і сьогодні прем'єр-міністр фактично ще раз підтвердив, що влада вибрала курс на розрив, ніякої зупинки не буде. Ми ж серйозні люди, ну яка зупинка? З наступного дня починається президентська виборча кампанія, зараз почнеться жорстка атака і на медіа, на опозицію, на все. Яка Європа до 2016 року? Поки не закінчиться президентська виборча кампанія, невідомо, як вона буде. До речі, неєвропейський формат виборчої кампанії теж нас тривожить. Тому для нас зараз надзвичайно важливо показати, що крім влади, для суспільства це шок. По самих найгірших опитуваннях більше 50% підтримали європейську інтеграцію. Тому, звичайно, для нас зараз важливо, щоб суспільство не втрачало надію, і ми будемо проводити відповідні заходи. І 24 листопада, щоб бути з людьми і сподіватися на, якщо не сьогодні, то в майбутнє вступ до Європейського Союзу.
Скажіть, будь ласка, ось.